З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на початку липня у різні історичні епохи. На початку, за традицією, скажу вам, хто іменинники 6 і 7 липня. Отже, 6 липня іменинники Олександр, Олексій, Антон, Артем, Петро, Йосип, Федір, Митрофан, Агрипина і Святослав. Цілий жмут іменинників. Ну а 7 липня іменинників менше. Іван, що зрозуміло, Антон, Микита, Яків і Ян. Отже, вітайте ваших іменинників. А ми скажемо, нагадаємо вам, що іменини – це не завжди день народження, це іменини згідно зі святцями. Зараз зазираємо у 7 липня 1659 року. Скажемо на початку про те, що нинішня Російська імперія болісно ставиться до відновлення історичної справедливості, особливо в тих моментах, де Україна в чомусь її випереджала або перемагала. І саме таким моментом є Конотопська битва 1659 року і 7 липня, повторюся. Що це був за час? Гетьманував тоді Іван Виговський. Ось, кажуть, такий його був прижиттєвий портрет. Що передувало Конотопській битві? Як ми пам'ятаємо, лише в 1654 році Богдан Хмельницький, він тоді ще був живий, уклав Переяславську угоду із тодішнім Московським царством. Ну а цар Олексій Михайлович, який царював уже в 1658-му, нападати почав на Гетьманщину. Ну, звичайно, терпіти цього не можна було, і козаки вирішили оборонятися. Понад те, війська Московського царства рушили на Конотоп. Конотоп – це було невеличке місто, і обороняли його менше 5 тисяч козаків разом із містянами. І тим не менше, оте московське військо понад 2 місяці не могло взяти облогою той Конотоп із тими 5 тисячами козаків. У цей час гетьман Іван Виговський якраз збирав військо, залучивши до союзників кримських татар. Кримські татари час від часу були союзниками і Богдана Хмельницького, і Івана Виговського, і в інших українських справах. Іван Виговський перед тим, як Почати Конотопську битву, власне кажучи, писав таке. Ворожа нам здавна московська сила, без жодного з нами погодження, почала забирати малоросійські городи в своє посідання, людей наших, пограбованих і до краю знищених, із них повиганявши. Гетьмани, генеральну старшину, полковники хочуть за притаманними їм звабами до рук прибрати, тобто підкупити, отам і корупція, і запровадити в тиранську неволю. Ім'я запорозького війська згладити, а козаків на солдат перевернути. Народ же малоросійський навіки віддати в рабство. Ну і справді, ота теорія, вона і сьогодні справедлива щодо того, як Московське царство нинішнє ставиться до України. І тим не менше, козаки зуміли перехитрити московитів. Вони заманили їх у пастку, загатили велику таку долину річки, а потім загату спустили, і відбірна кіннота московського війська там загинула. Князь Пожарський потрапив у полон. Це от князь Пожарський, пам'ятник якому разом із Мініним стояв, може і зараз стоїть, я пам'ятаю, це вже років 15 було, як я там була в Москві. Стоїть йому пам'ятник перед собором Василя Блаженного на Красній площі у їхній же ж таки Москві. Так от князь Пожарський вздумав з'ясовувати стосунки із кримським ханом, використовуючи матюки, звичайно, йому негайно стяли голову. Тобто відрубали йому голову, обезголовивши. Таким чином, московити зазнали нищівної поразки. Але українських козаків не було плану, як діяти далі. Вони гнали московитів до кордону Гетьманщини із Московським царством, а далі не пішли. Тобто оте зло не викоренене було до кінця. І врешті-решт у тій війні 1658-1659 роках Україна, Гетьманщина тоді звалася наша держава, зазнала поразки. Конотопська битва – це приклад того, як можна виграти битву, але програти війну. І ще ця битва чому не згадувалася у радянській історіографії, а тому що вона доводила, що ніякого єднання і мрій українців про дружбу з московитами і бути не могло, тому й розбили козаки московитів у Конотопській битві на голову. Ми про це пам'ятаємо і тепер витягуємо з історії не тільки наші поразки, такі як Полтавська битва або Берестечко, оспіване Ліною Костенко у відомій поемі, а й такі переможні моменти, про які чомусь в Україні говорили мало. І, до речі, У Конотопській битві загинуло більше московського війська, ніж його взагалі брало участь у Полтавській битві у 1709 році. Це вже було при Іванові Мазепі. Ось такі уроки, напевно, мають і сьогодні видобувати українці. Невикорінене зло, недопокаране зло завжди відроджується і б'є ще з більшою силою. Ми про це, здається, вже знаємо і засвоїли цей жорстокий урок упродовж більше ніж 3 століть. 6 липня 1785 року уряд Сполучених Штатів Америки, молодої держави на північноамериканському континенті, запроваджує нову валюту, яку називає доларом. Ви не помилилися. Найцікавіше те, що ця валюта, яку назвали жаргонним слівцем, сьогодні молодь каже, це сленг, уже через 100 років стала свідченням багатства і уособлювало собі багатство, достаток і щасливе життя. А чому ми кажемо про жаргон? А тому, що і в 18 і в 19 столітті гроші у Європі найчастіше називали талерами. А долар – це було жаргонне слівце, жаргонна назва слівця талер. І таким чином долар із 1785 року крокує планетою, і сьогодні це одна з найпоширеніших і, напевно, найміцніших валют на нашій землі. Ні для кого вже не дивина, як це було на початку незалежності, тримати в руках долари. І ось вони, оці відомі люди, яких зафіксували на доларах. Вашингтон на однодоларовій купюрі. Ну, Джордж Вашингтон, перший президент Сполучених Штатів, йому можна було відвести якусь більш значну купюру, більшого номіналу. На 5-доларовій купюрі Авраам Лінкольн. І на 100 доларів, оце, мабуть, найбільш улюблена в наших людей купюра Франклін, Бенджамін Франклін. І таким чином долар сьогодні є назвою валюти і в інших країнах, але не американський долар, а свій. Австралійський долар, канадський, новозеландський долар. От, ще в деяких інших країнах, і навіть у Монголії, я так прочитала, теж долар. От цікаво, куди ж їхні тугрики поділися. А в деяких країнах, таких як Сінгапур, Еквадор, Сальвадор, діє прямо американська валюта долар. Але в кожної країни своя історія. 5 липня 1789 року у Франції відмінили кріпосне право, тобто феодальне рабство. Зараз я ж кажу, чому мене так зацікавив саме цей момент. Отже, 1789 рік. У Франції починається Велика Французька революція. Зноситься Бастілія, Уособлення королівської влади, королівського свавілля. І таким чином уряд, який приходить до влади, скасовує феодальне рабство, оте кріпосне право, яке було не тільки в Російській імперії, а й в багатьох країнах Європи. Власне кажучи, цікаво порівняти, що, наприклад, в Російській імперії рабство було скасоване, оце феодальне кріпосне право, у 1861-му, тобто через три чверті століття після Франції. Ми продовжимо цю тему. А в Радянському Союзі, у Радянській імперії у 1966 році для колгоспників нарешті завели правило видавати зарплату готівкою. А ви скажете, а як же жили колгоспники до того? А отак і жили. Якимись натуральними виплатами, натуральними невеликими грошима, з того, що продадуть із свого господарства десь на ринку, з того й жили. Словом, кріпаки та й кріпаки. Але і це ще не все. У 1974 році селянам почали видавати паспорти. Уявляєте? До того паспортами могли володіти і бути паспортними громадянами лише робітники, інтелігенція, там інші категорії населення. А селяни жили навіть без паспорта. А без паспорта це означало, що тебе у місті на роботу не візьмуть. І таким чином селяни були прикріплені, як оті кріпаки часів 18-19 століть, до своїх сіл, до своїх сільських рад. Ось так. Тобто майже через 200 років після Великої Французької революції у Радянському Союзі було зроблено серйозний крок до подолання кріпосного фактично рабства колгоспного селянства. 1921 рік, <coughs> перепрошую, 6 липня. У придніпровському славному містечку Ржищів народився Іван Задорожний. Іван Задорожний – художник-монументаліст. Його внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва переоцінити важко, але зрозуміли це не відразу. Хоча мав він певне визнання, лауреатом Шевченківської премії він став посмертно у 1995 році, вже за часів незалежності, а помер він у 1987-му. Але повернемося все-таки до Івана Задорожного, до його життя. На початку 30-х років, коли голод лютував Україною, батько Івана, бачачи, що хлопець може померти з голоду, бо сам батько невдовзі помер, послав його із одним знайомим, щоб він його відвіз у Київ. І от на одній з київських вулиць малий Іван щось там малював на асфальті крейдою. Це побачив чекіст Гніздовський.
І таким чином Іван опинився прийомним сином у родині чекіста Гніздовського. Ну, а що дружині Гніздовського не подобалося просте селянське ім'я Іван, то називали його у тій сім'ї новій його Валентином. І тому і сьогодні ми називаємо цього художника Іван Валентин Федосійович Задорожний. Ну а далі він почав учитися в художньому училищі, а потім Друга світова війна. Із 41 по 45 Задорожний пройшов її від дзвінка до дзвінка на всіх фронтах, де йому довелося бути. Він був і поранений, і навіть довелося посидіти у радянському концтаборі. Але після війни він зумів закінчити художній інститут, і ось назва його випускної роботи, дисертаційної. Богдан Хмельницький залишає в заставу кримському ханові свого сина Тимоша. Уявляєте, тут я бачу подвійний патріотизм, що Богдан Хмельницький ризикував життям свого сина задля того, щоб, напевно, здобути союзи із кримськими татарами, тому що кримські татари, повторюся, час від часу були союзниками українських гетьманів. А з іншого боку, таку тему у 50-х роках брати до творчості, ну, теж було не зовсім поширено, адже соціалістичний реалізм, під знаком якого повинні були творити всі художники і літератори Радянського Союзу, він мав свої критерії. І от із цього соціалістичного реалізму Іван Валентин вирішив вибитися. На початку 60-х років він поселився у Балико-Щучинці, до того він жив у Києві. І, власне кажучи, придніпровські пагорби стали його натхненниками його творчості. Ну, от, наприклад, Дніпро, баржа, така картина. Або Кам'яна гряда на березі Дніпра. Етюд до картини «Ластівки». Є таке. Врешті-решт, як я вже сказала, від соціалістичного реалізму Іван Задорожний вирішив відірватися, і ось його картина, наприклад, «Мамай». Погодьтеся, це не зовсім те, про що малювали радянські традиційні художники. От. Або одна із його знакових, найбільш відомих картин «Земляки». До картини «Земляки» Іван Задорожний зробив багато ескізів. І ось тут такі ескізи. Далі на світлинах ви побачите вже фрагменти готової картини «Мої земляки». Мої земляки, ну, звичайно, це малося на увазі його односельці, його сусіди, а можливо і друзі по його житлу у Балико-Щучинці. Взагалі-то треба сказати, що талант Івана Валентина Задорожного був дуже багатогранним. Він писав не тільки картини, був художником-монументалістом. У його творчому доробку гобелени, скульптурні твори, різьблення по дереву, мозаїка, вітражі. Ну ось, наприклад, «Мати Скіфія» – це різьблення по дереву.
Або, наприклад, називалася його картина «Сину, збагати землю». Уявляєте, отак от на початку 60-х років і на початку 70-х років. «Засійся, земле, долею ясною, волею ясною». Ще одна картина мала ось таку розлогу назву. Словом, Іван Задорожний, як виявилося, не зовсім вписувався в теорію існування Спілки художників України. Він мав певне визнання, були в нього до того виставки, але ось отакий його поворот у бік дійсно народного мистецтва, народності, власне кажучи, трошки його відокремив від основної маси радянських художників. Але це не заважало творити йому. Повторюся, творив він до 1987 року, коли і помер у віці 66 років. Сьогодні у Ржищеві є музей Івана Валентина Задорожного. У архітектурно-краєзнавчому музеї проводяться час від часу його виставки, і вони користуються у людей досить великою популярністю. Ось таким він був, Іван Валентин Задорожний. Як то кажуть, знав і собі ціну, і ціну своєї творчості, а також того, навіщо він творив. В 95-му, знов-таки повторюся, він став лауреатом Шевченківської премії. Поховали його у Ржищеві, неподалік його матері. 1932 рік, 1 липня, утворюється Сталінська область. Ну, а яка ж вона могла ще тоді утворитися? Ленінградів уже було достатньо в Радянському Союзі. Так от, Сталінська область утворюється із центром у місті Артемівськ. Сьогодні це Бахмут. Але вже із 16 липня того ж 32 року центр області переноситься до міста Сталіно. Сьогодні це Донецьк. А до того воно було Юзівкою. І таким чином народжується Сталінська область. Перед війною Другою світовою величезна область була розділена на дві – на Сталінську і Ворошиловградську. Ворошиловград потім перейменовувався три рази на Луганськ, знову на Ворошиловград, і сьогодні це Луганськ. І ось таким чином аж у 61-му році, коли тривала хрущовська десталінізація, Сталіно було назване Донецьком. Ну і, відповідно, область теж була названа Донецькою. Символом Донецької області є пальма Мерцалова. Це символ гірників і металургів, які, власне кажучи, складали і складають основу трудового населення Донеччини. У 2015 році населення Донецької області було близько 4 мільйонів і складало воно близько 9% населення України. Ось цим ми й пояснимо, що населення Луганської і Донецької областей було дуже численним, і саме тому двічі несудимий кандидат від того краю, екс-губернатор і невдовзі президент Янукович був обраний тією людністю головним чином, не кажучи про фальсифікації на виборах. Як то кажуть, пусть он бандит, но он наш. Ну, рухаємося далі і згадаємо також до теми десталінізації, що в тому 61-му році Сталіна було винесено із мавзолею, де він перебував поряд із Леніним. Тобто від 20-го з'їзду КПРС, відбувся він у 56-му році, де з доповіддю про подолання культу Сталіна виступив Хрущов, треба було чекати аж 5 років, щоб перейменувати Сталіну на Донецьк, а Сталіна винести із мавзолею і поховати його біля Кремлівської стіни у тій же Москві. 5 липня 1941 року. Дністер. Підпалені вагони, дерев'яні вагони падають у глибоке урвище, береги там дуже круті, тому що міст підірваний і гинуть там сотні і сотні людей. Чому? Кінець червня, початок липня, 41 рік. Червона армія відступає під тиском військ Вермахту. А в той час у тюрмах Рівненської, Волинської, Дрогобицької, була тоді така, Львівської, Станіславської, нині Івано-Франківська, Тернопільської, Чернівецької областей були десятки тисяч так званих політичних в'язнів. Наказ начальника МГБ Міністерства государственної безопасности Меркулова був коротким – евакуювати, кого не встигають евакуювати – розстріляти. Так і діяли НКВДисти. Евакуювати всіх вони, звичайно, просто не встигали, не могли, тому що німці просувалися дуже швидко і оточували радянські війська. І ось у кінці червня, на початку липня, було розстріляно тисячі і тисячі в'язнів у тюрмах тих областей, які я тільки-но назвала. У тюрмах Коломиї і Чорткова, а це міста по обидва боки від Дністра, було багато молодих людей. Хлопців, чоловіків, дівчат, жінок, яких також арештували у підозрі у протирадянській діяльності. Так от, бачачи, що вони їх не встигають евакуювати, НКВДисти посадили їх у вагони. Міст було через Дністер підірваний, підпалили їх і пустили у трагічне урвище Дністра. Збереглися поодинокі спогади людей. Там не вижив, здається, ніхто. Ось такий вигляд мав мала одна з опор зруйнованого мосту через Дністер. Сьогодні на тому місці є, звичайно, меморіальні таблички, інші пам'ятні знаки, які засвідчують про те, що українці пам'ятають про ту трагедію. Встановлено великий хрест пам'ятний. А вже пізніше, у 2016 році, було встановлено велику стелу, де зазначено про те, що на цьому місці 5 липня 41-го року від рук радянських карателів загинули патріоти, близько 500 чоловік із тюрем Коломиї і Чорткова у водах Дністра. Вічна пам'ять, не пробачимо, не простимо. Заліщики, 5 липня 41-го року, трагедія, про яку нам замовчували десятиліттями. А 5 липня того ж 41-го року у Кракові відбувається зовсім інша подія. Там арештовують Степана Бандеру. А, власне, чому, якщо до 5 липня він там спокійно жив? Як ми пригадаємо, 30 червня того ж 41-го року у Львові було проголошено акт відновлення української держави. За ініціативою проводу ОУН-Б Степана Бандери і Ярослава Стецька. Німці не спочатку оговталися, а через кілька днів зрозуміли, що навіщо їм українська держава, вона їм не потрібна. І тому почалися репресії проти українських націоналістів. Але в газетах уже було поширене і текст того акту, і сам факт того, що ось така подія відбулася у Львові 30 червня 41-го року. Німці не стали цього терпіти. Вони арештовують Ярослава Стецька у Львові, Степана Бандера у Кракові і відправляють їх у Берлін під домашній арешт. Кілька місяців вони були під домашнім арештом, а потім були доправлені у концтабір Заксенгаузен, це недалеко від Берліна, де, власне кажучи, і були до кінця 44-го року, тобто майже до кінця війни. Зауважу задля вашої більш повної поінформованості, що Ярослав Стецько працював на теренах українського націоналізму і дожив до 70-х років, помер у Сполучених Штатах на початку 1970-х років. Ну а Степана Бандеру було вбито у Мюнхені агентом КГБ Богданом Сташинським у 1959 році. Йому виповнилося якраз 50 років, тобто як політик він міг би ще довго і жити, і працювати. Зауважу, що ось таким, до прикладу, був Степан Бандера, коли навчався на агрономічному відділенні Львівської політехніки. А це вже 50-ті роки. Степан Бандера із дітьми Андрієм і Лесею. Втім, цю тему ми закінчуємо із арештами націоналістів. І рухаємося далі. Згадаємо, що в 1944 року на початку липня у Радянському Союзі було запроваджено звання «Мать-героїня». Таким орденом нагороджувалися жінки, які народили і виховали 10 дітей.
Радянський Союз, уже бачачи, що все ж таки справа йде до переможного кінця у Другій світовій війні, вирішив якось так по-людськи ставитися до населення. Впровадили звання «мать-героїня». Сталін уже звертався до церков, було нібито відроджено російську церкву, дозволили священникам служити і займатися суспільно-громадською діяльністю. Тобто якесь таке невеличке послаблення, невеличкі кроки назустріч було зроблено. Для паралелі скажу вам, що в Україні звання «мати-героїня» присвоюється жінкам, які виростили і виховали не менше ніж до 8-річного віку 5 дітей. Ну, зокрема, матір'ю-героїнею була відома поетеса, письменниця, наша землячка Антоніна Іванівна Литвин, дружина відомого кобзаря, заслуженого артиста України Василя Литвина. У їхній родині було 6 дітей. Додам також, що подружжя долучилося до організації і фундації Стрітівської кобзарської школи у тоді Кагарлицькому районі в 1989 році. Любіть Україну, як сонце любіть, як хмари, і небо, і гори. Любіть у негоду і в радісну мить, любіть у хвилину незгоди. Ну, хто ж не знає цього вірша «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Можливо, я його продекламувала трохи неточно за давністю років, коли вчила його в школі. У 1951 році, і саме цими липневими днями, газета «Правда» публікує розгромну статтю про Володимира Сосюру і називає його вірш «Любіть Україну» націоналістичним. Що цікаво, кілька років перед тим вірш був опублікований у центральних газетах, розійшовся він по бібліотеках, і ніхто начебто до нього не мав ніяких претензій. І тут таке. Кагановичу це не сподобалося. Над Сосюрою почали здійматися антинаціоналістичні хмари. На той час Володимир Сосюра був уже відомим в Україні і в Радянському Союзі поетом. Його твори розходилися тиражами в бібліотеках, скрізь продавалися. І ось такий націоналізм. Треба сказати, що на початку 50-х років сталінські сатрапи усе намагалися боротися з кимось таким, що, здавалося, складає їм загрозу, то з космополітами. Безрідні космополіти, це тобто ті, які не мають батьківщини, то з генетиками, то справа лікарів була поширена ще при житті Сталіна на початку 50-х. І от знову відродилася боротьба із українськими буржуазними націоналістами. Ця тема була дуже старою і, звичайно, вона підпсувала нерви не тільки Сосюрі, а й багатьом іншим поетам. Ну ось, наприклад, у нього було у цьому вірші. Без неї, без України, ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Це так писав Сосюра в оригіналі. А під тиском радянської системи він змушений був написати ось що. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Ну, про братні народи тут сьогодні коментувати, мабуть, нема чого. Найбільш братній народ – це, звичайно, народ москалів, перепрошую за прямоту. Але ось такі моменти свідчили про те, що Радянський Союз завжди шукає собі ворогів, з якими бореться, і цим, по-перше, відволікає людей від якихось справді страшних проблем, які є на сьогодні у країні, у державі, у регіоні, на підприємстві чи в організації. Ну, а по-друге, позбавляється тих, хто може чинити йому небезпеку і висловлювати якесь своє невдоволення. Ось так, друзі, любіть Україну, і за це ви можете стати абсолютно ненавмисно націоналістом. Що ми можемо сказати? Читаймо нашу історію, досліджуємо біографії наших митців і постаті відомих українців, бо незнання історії не звільняє від відповідальності, каже ми у нашому колесі.